Дівчата, усім добрий ранок. А в нас ранок дійсно ранній. О, чуєте, як співає кукушка? Зу... Зозуля на українській мові, здається. Не пам'ятаю. О, кує і кує. О, перестала. У нас дуже рано. Зараз ще шостої ранку навіть немає. І щось засинаю пізно і встаю рано. Висипаюся. Але знаєте, вдома в себе в Бердичеві я не могла спати. На ніч вставала два-три рази, якийсь цей сон такий був. А тут тако лягла, заснула і проснулася. Чую, півні в хліві вже кукурікають, але ще не піду їх випускати. Напевно, ще рано. Що вони будуть лазити по подвір'ї з шести ранку? Чи піти їх випустити? Не знаю. Сижу ось я і моя дружня велика сім'я, мої коти. Зараз покажу вам персик. Зірочка сидить. Кс-кс-кс-кс. Зірочка сидить. Ось Мурка сидить біля мене. Да? Зірочка. Зірочка, хороша дівчинка. Мурка. Ой, така хороша, да, Мурка? Персик ганяє. І дивіться, за забором Рекс. Так, дівчата, зараз іду випускати з хліва курей. Вони ж зараз, хоч і ще рано, але вони вже там кричать, що хай там сидять, чого вони мають там сидіти? Чого? Зараз я їх випущу на волю. Хай тут кричать. О, дивіться, зараз будуть вилазити. Перші йдуть каченятка. Вилазьте, вилазьте. Жарко їм. О, щось не всі вилазять. Кури ще сидять, видно, вони знають время, коли їм виходити. Ви знаєте, відкрила хліва, щоб вони виходили, а вони не виходять, бо ще рано. Вони привикли в одне время виходити і заходити. І в одне время в хлів виходять і заходять. Да, хотіла хорошо, получилось як завжди. Ну, сидять, то сидять. А ця кицька носить котенята миші. Як вона, вона їх зловила, мишку задушила, зве їх. Зараз покажу. Дивіться, бачите? Кицька принесла мишку. Ця вже полетіла качка. Ця буде.
Дівчата, хочу вам показати, як каченятко, яке в нас є одне хворе. О, ось бачите, хворе каченятко до качки на вулиці. Пригорнулося до ножки її. Очки закрила і лежить. Качка його, бачите, охороняє. Да. Ну, в нас бідненьке щось таке. І качка його дивиться за ним. Пригорнулося, подивіться до ножки як. Дівчата, я вже пройшлася по селі, сходила в магазин, зробила покупочки та йду. Ходила зранку по хліб, бо якщо рано не підеш в магазин, не купиш хлібу, все, жди до завтра. Хліба нема. Один раз чи два рази, один раз привозять хліб зранку в магазин, але дві фірми. Не знаю, як вони там називаються. Один Житомир, здається, потім ще якась фірма одна. О, то так, якщо не купиш, то будеш аж на слідуючий, на наступний день чекати будеш. О, то та я так сходила бистренько. А, ще купила миюче. Ось, бачите, несу. Все несу. Ще миюче купила і вушка. Захотіла щось такого солоненького погризти. О, я чіпси не люблю. Горішки ще є, але тут горішків не було, то купила собі вушка такі. О, та йду. На вулиці взагалі нікого ніде немає. Ну, я, я, я не знаю, це продавщиця сама, бідна, в магазині сидить. Оце люди прийдуть зранку, хліб побрали і все. І на городах. О, ніхто ніде не ходить, ніхто ніде не блудить, як то кажуть. Та й так. Зараз покажу, яке гарне поле. Бачите, взагалі краєвиди дуже гарні в нас в селі. Дуже гарні. Мені так подобається. Бачите?
У нас за городами сьогодні, може, піду на город далеко, то зніму вам покажу, а ні, то вже завтра. О, це як маки гарно цвітуть. Бачите, вздовж дороги е, ромашки і маки. Отак. З цієї сторони в людей городи. Бачите, це дорога, по якій я йду з магазину. Я не йшла селом. У нас можна селом іти в магазин, а можна цією дорогою біля поля. Я вирішила природою помилуватися. Все одно там нікого не зустрінеш, бо нікого ніде нема. Дивіться, які гарні квітки. Зараз такого трішки при... приближу. О, ідеш собі, пташки співають. О, гарно. Там щось таке жовте цвіте далеко. Не знаю, що то воно таке. У людей, бачите, як все. Ой, да. Я думала, в нас тільки на городі картопля в бур'яні. А ні. Не тільки в нас. Ну і що? Кажу, головне бути живими і здоровими, я зрозуміла. А бур'ян він є і буде. Нічого викосим, висушим і спалим. Отак. Так хорошо на вулиці. Ще поки не жарко, бо саме восьма година ранку. Далі буде вже жара, то вже все. Дивіться, як зараз тут покажу ці сині квіточки. Бачите? І вздовж дорогою йду. І ці сині колокольчики, не знаю, чи вам видно, чи ні. Отако, бачите, яка краса. Все, це біля поля. Отаке йде. Отака йде гарна краса. Теж отакі квіточки. Я не знаю, що це за квіточки. Ромашки тут насіяні. Ромашки, маки і ці сині квітки. Отак. Все гарно. От мені подобається. Тут ця краса така гарна. Люблю я своє село.
Дівчата, я вже повертаю в свою вулицю. Зараз вам покажу. О. З поля починається моя вулиця. О! Все, бачите, яка гарна. Йду додому. Моя хата якраз посередині вулиці. Ну, це в нас не вулиця, провулок називається. Але, ну, ось ця криниця, до якої усі ходять по водичку. Бачите? В кожного є в дворі така вода централізована, але ми ходимо до цієї кринички. На чай, каву там набираємо, їсти з нею варимо. О, добре, дівчата, я вже прийшла додому. У нас, дівчата, така жара на вулиці зараз. О, можна, навірно, градусів тридцять п'ять сорок. Взагалі, сижу ось і аж недобре. Сижу, вийшла на вулицю, бо кури хочуть попастися трошки. Бачите, вони скучають за зеленню, в подвір'ї нема. Бур'яну можна було би їм піти наполоти на городі, але я їх тако відпускаю, і це вони ходять і собі пасуться, бачите як. Травичку скубають. Поки сижу, записую вам відео, дивлюся, по заборі скаче білка. Зараз вам покажу. О, дивіться, яка вона бистра, бачите? Побігла, побігла. Вона в нас на горісі живе. Ця білочка. Це що кури, то вона не може перебігти через дорогу. Бо кури, вона боїться. Бач, курочки пасуться мої. І один ондо, бачите, який пасеться? Мурка. Вона їх пасе, походу, тих курей.